Всіх вітаю! І сьогодні у нас на огляді новинка одинадцятої серії, це годинник H K одинадцять mini Plus, що є продовженням моделі H K десять mini Plus, і які вже дуже гарно себе зарекомендували. Вони є в ось таких кольорах, зараз я вам покажу детальніше їх. Вони представлені в ось таких кольорах. З'явився колір матовий, ось такий срібний. Тобто, як бачите, раніше вони були в глянцевому корпусі лише, ось як цей. Тобто був раніше глянцевий срібний і чорний. Потім є з таким сірим ремінцем і з таким бежевим ремінцем в матовому корпусі. Потім глянцевий корпус срібний з чорним ремінцем. Досить гарно виглядає. З рожевим ремінцем срібний глянець, чорний глянець з чорним ремінцем. Ось так, до речі, повідомлення приходять. І срібний глянець з сірим ремінцем. Головною їх перевагою серед інших моделей є вбудований двоядерний процесор, справжній AMOLED екран і вбудовані два гігабайти пам'яті для зберігання фотографій, музики, електронних книг, заставок, контактів та іншого. Також забув уточнити, дані моделі йдуть в розмірі сорок два міліметри, тобто вони ідеально підійдуть на худеньке зап'ястя, тобто якщо це дитяча рука, жіноча, або у вас просто чоловіча рука і худеньке зап'ястя. Ось для прикладу порівняння. Зліва знаходиться годинник в розмірі сорок шість міліметрів і праворуч годинник в розмірі сорок два міліметри. Ось така в них різниця по розміру, як бачите. І як можете побачити, на кожному годиннику увімкнені різні режими постійно увімкненого часу на екрані, тобто Always On Display. Тобто це все працює, можна обрати декілька режимів, є навіть саме такі ось заставки, як в оригінальних годинниках, тому дійсно є гарні покращення в цих моделях. Також вам швиденько покажу, як вони працюють. Є досить багато різних заставок. Можна змінювати навіть, е, їхній зовнішній вигляд якоїсь конкретної заставки. Тобто давайте спочатку почнемо. Ось такі є анімовані. Тобто вони швиденько, плавно працюють. Потім такі можна регулювати, також вони анімовані. Ось. Можна сюди встановлювати своє фото на заставку з телефону і також генерувати заставку за допомогою штучного інтелекту. І в програмі WearFit Pro є досить багато різних безкоштовних заставок, які доступні до встановлення.
Сюди приходять повідомлення абсолютно з усіх програм. Ось є Viber, Telegram, навіть якщо це ось з промо повідомлення, можете бачити. Є ось панелька така, звідси можна перейти в меню. Меню працює швидко і плавно, як в оригіналі. Також є коліщатко, яким можна керувати, виходити в меню, заходити до нього, повертатись назад з різних налаштувань, програм та іншого. Якщо вправо ми зробимо свайп, то це буде ось такі віджети. Тут, до речі, оптичний датчик стоїть. Тобто, якщо годинник буде не на руці, він не буде вимірювати ваш пульс. А пульс він вимірює досить точно, з мінімальною похибкою. Потім є погода, яка таким чином відображається. Можна вмикати музику, тобто використовувати його як перемикач. Наприклад, ви підключились через телефон до якоїсь колонки Bluetooth чи до магнітоли, і ви звідси можете перемикати музику, ставити на паузу. Ось, на нижню бічну кнопку відкривається панель управління. Ви тут також можете досить багато чого редагувати, тобто використовувати кнопки швидкого доступу, прибирати, додавати і так далі. Потім по функціям тут є всі основні функції, які потрібні для смарт-годинника. Це дзвінки, повідомлення, вимірювання кроків, є безліч спортивних режимів. Тобто ось так обираєте. Як бачите, інтерфейс оновили, до оригіналу наблизили, раніше трішки по-іншому все виглядало. Дзвінки. Можна обрати тут останні дзвінки, подивитись, можна набрати номер. Ось, через програму WearFit Pro можна додавати сюди контакти і звідси відтворювати дзвінок. Ось, як бачите, на телефоні тільки що відтворився дзвінок, я його скину. Добре. В останніх дзвінках у нас відразу відобразилось це. Потім є ось таке колесо активності. Тут підрахунок кроків, калорій і відстані. Потім по цьому є календар, є секундомір, таймер, будильник. Все тут просто інтуїтивно зрозуміло, щоб налаштувати. Сирена, виштовхування вологи з годинника. Потім можна перемикати, наприклад, з телефону, роздавати мобільний інтернет на годинник, щоб потім з годинника можна було завантажувати якісь заставки, програми, додатки і тому подібне. Є диктофон, можна музику сюди завантажити, є онлайн-перекладач, але, наскільки знаю, зараз з українською мовою поки воно не працює, і в майбутніх оновленнях це все буде поступово додаватись. Потім можна дублювати зображення з камери смартфону на годинник. Це вам потрібно буде зайти в програму, потім перейти до налаштувань годинника і відкрити камеру саме в цій програмі. Зараз знайду. Це зараз підключено до іншого годинника. Тобто, як бачите, ви можете прямо звідси робити фото, і воно буде зберігатись на телефоні. Можна перемикнути камеру на фронтальну. Ось. І навпаки, є фотографії. Тобто можна їх масштабувати, рухати. Ось таким чином. Добре, йдемо далі. Є ось цей робот зі штучним інтелектом, голосовий помічник, звісно. Рівень тиску. Тобто я б не став на сто відсотків довіряти цим показникам, тому що це все-таки не є медичним приладом. Далі в нас йде штучний інтелект DeepSeek, який працює після того, як ви на годинник роздасте мобільний інтернет з телефону. Контроль сну. Також вам забув показати, є ось такий пульт, яким можна керувати TikTok. Пошук телефону можна відтворювати. Різні інструменти. Також сюди можна завантажувати навіть деякі ігри, щоб ви могли, ну, для розваги просто. Тут у вас будуть відображатись завантажені ігри. Електронні книги можна сюди додавати. Калькулятор, звісно, є. Потім ліхтар. Декілька видів. Є такий мигаючий і червоний. Ну і саме основне таке я вам показав. По налаштуванням тут також все інтуїтивно зрозуміло. Хіба покажу те, чого досить часто запитують. Це на рахунок, на рахунок звуку. Якщо ви не хочете, щоб при відтворенні відео чи музики на телефоні звук програвався на годиннику, то вам потрібно вимкнути ось цей пункт Media Audio. І потім тільки на телефоні все буде. А далі ви тут можете вібрацію налаштовувати, звук, пароль ставити на годинник, переглядати інформацію акумулятору. А акумулятор тут досить гарний, його вистачає в середньому на п'ять-сім днів при підключенні до телефону. Це, звісно, в залежності від того, наскільки активно ви будете користуватися всіма функціями годинника, чи буде у вас включена функція Always On Display. Звісно, тоді він значно менше буде тримати зарядки. Тобто з цим всім навіть дитина, на мою думку, розбереться.
Шрифт збільшувати. Тобто дійсно багато корисних функцій, які вам будуть допомагати в повсякденному житті. А кого цікавлять дані годинники, переходьте за посиланням в описі і замовляйте. Ми вас проконсультуємо і оберемо для вас найкращий варіант. Всім гарного дня і мирного неба!